Ось кажуть, що це колишньому прем'єру Британії Черчиллю, який насправді ненавидів Радянський Союз, належать ці слова. Чи не йому взагалі, про те, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Це класично те, що сталося з росіянами. Ці антифашисти, які, так би мовити, в лапках денацифікацію України проводять шляхом відкритого геноциду української нації, знищення нашої держави. Знов-таки класичне формулювання геноциду, кому цікаво, шукайте в гуглі і перевірте самі. Так само всі класичні риси фашизму в сучасній Росії існують, в цій тоталітарній державі. Так от, який зв'язок між тим, що їм дозволив, фактично дозволив вільний світ, дозволив, закрив очі і на те, якою була роль Радянського Союзу в 39-му році під час розділу Польщі, і на те, що робили в Німеччині в окупованій частині росіяни, на все закривши очі. До речі, не тільки там, у всіх країнах Східної Європи, які фактично були окуповані Радянським Союзом, на всі ці злочини були закриті очі вільного світу. І ось наслідок, оця викривлена картина світу, в якій росіяни перетворилися в справжніх фашистів, які вважають, що в них є право таке знищувати Україну та українську націю. Ось як би ви охарактеризували цей зв'язок між приватизацією перемоги у Другій світовій і от тими злочинами, які сьогодні існують в нашій країні, на жаль?
Дякую за питання. Я вже казав, що особливої ейфорії від перемоги тривалий час в СРСР не було. І величезна кількість калік, і фактично те, що радянські люди не отримали якихось преференцій від цієї перемоги. От, десь з середини 60-х років, коли 9 травня оголошується святковим днем, неробочим днем, починається оцей процес міфізації перемоги. І вже через 10 років то з'являється пісня Тухманова «День перемоги». От вже такий починається процес, скажімо так, героїзації ось цього всього часу. З'являється велика кількість фільмів пропагандистських, по суті, скажімо, то саме «Освобождення» багатосерійне. От. І я тут висловлю власну думку. Мені здається, що ось таке повернення до історії Другої світової війни пов'язано з тим, що Радянський Союз, на відміну від країн союзників, з якими перемагали, на відміну від тієї ж Західної Німеччини, яку перемогли, і навіть Східної Німеччини, де рівень життя був все ж таки краще, ніж в Радянському Союзі. І ось як в якості такого підсвідомого замісника, що ось нехай вони зараз краще живуть, про це, звісно, вголос не казалося. Але ми ж такі великі, ми ж перемогли оцей фашизм. Тому, звісно, згадувати про 39-41 рок не було сенсу. Ви що? Ми завжди воювали з фашистами, ми їх перемогли. І оця тенденція, яка зародилася, підкреслюю, в радянські часи, вона поширилася, поглибилася в вже 90-ті, особливо вже в 2000-ні при Путіні. Я згадую такий, ну, фактично, спроба плагіату в такій піарній сфері. Ми пам'ятаємо нашу помаранчеву революцію і оці помаранчеві стрічки на одязі, на сумках, наплечниках і таке інше. І в 2005 році, коли святкувалася чергова ювілейна дата перемоги, з'являється та сама георгіївська стрічка. Тобто, звісно, на якихось радянських листівках ми бачили георгіївську стрічку, але в такому масовому розумінні, де прив'язують там на труси чи на інші частини одягу, в Росії не було. І оце, до речі, була спроба розповсюдити оцю георгіївську стрічку і в Україні, скажімо, в тому ж Севастополі, в школах роздавали, щоб всі були на 9 травня відповідним чином підготовлені. Але я звертаю увагу, що насправді це був суто технологічний плагіат від нашої помаранчевої революції. От. Так я продовжую цю думку, що насправді відсутність реальних якихось досягнень, крім, можливо, зброї масового ураження, Росія не мала. Вона дійсно дещо підвищила рівень життя в 2000-ні роки за рахунок сприятливого конкурентного положення на ціни на енергоносії. До речі, та так само, як в 70-ті роки відповідний ринок був на користь Радянського Союзу. І коли в кінці 80-х відбулося падіння оцього рівня цін, що сприяло і ліквідації Радянського Союзу. А так от, в Росії дійсно деякі здобутки були зроблені за рахунок оцих нафтодоларів, як то кажуть. От. Але все одно цього недостатньо було. Тому можна сказати, що вже в 2000-ні роки з'являється якась своєрідна форма релігії. Коли збудуються храми відповідні, коли діти штурмують якийсь там Берлін, зроблений під Москвою і таке інше. Тобто, ну, в нас довгий час ми знаходилися в одному інформаційному, політичному просторі, ми теж святкували День перемоги, але в нас чим більше, тим далі, все ж таки це свято мало дуже скорботний характер. От. І зараз, до речі, дуже добре, що ми відмовилися від 9 травня як Дня перемоги, а саме 8 травня. <clears throat> І передусім це день пам'яті людей, які загинули. Бо дійсно Радянський Союз величезні втрати мав. І ми усвідомлюємо, що левова частка цих втрат – це були саме українці. І ми маємо про це пам'ятати. І тому займатися побєдобєсієм українці вже давно не збираються. Хоча, коли у нас були, так би мовити, стратегічні партнерські відносини, чи там за часів Януковича, спроби були. Але все одно такого масштабу в Україні це ніколи не набувало. А в теперішній Росії дійсно, ви праві абсолютно, <clears throat> що І, можливо, термін фашисти, він теж має такий, ну, суто політичне забарвлення. Бо я вважаю, що фашисти були лише в Італії. В Німеччині були нацисти, яких Радянський Союз намалював саме фашистами. Німецько-фашистські захватчики, я нагадаю, був такий сталий термін. От. І для Радянського Союзу, до речі, слово фашизм, фашисти було як таке певне клеймо, яке використовувалося для будь-кого. Скажімо, Комуністична партія Югославії, її лідер Йосип Броз Тіто, справжній комуніст, але який не погоджувався зі Сталіним, теж став фашистом. Тобто пропаганда працювала саме в цьому напрямі. І мені в даному разі подобається термін рашизм, який саме віддзеркалює от той тоталітарний режим, агресивний, який спрямований на нищення України саме ліпшим чином. Але я не заперечую використання терміна фашизм саме в тому контексті, про який ви кажете.
Я просто орієнтуюсь на класичні, як описували науковці цей термін.
Визначення, так.
Всі критерії є. Я хочу нагадати, оскільки ви це згадали, що на території храма Міноборони, от ви казали, побєдобєсія – це є релігія, так і є.
Абсолютно.
Храм Міноборони Російської фашистської Федерації має особисті речі Гітлера, і тобто вони моляться на Гітлера, ну в буквальному сенсі. Це просто факт. Хто знов-таки цікавиться, будь ласка, у вас є Google. І зовсім вже наостанок у нас лишається буквально 2 хвилини, просто коротенька відповідь, так чи ні. Це радикальне запитання, попереджаю. Чи треба німцям все ж таки знести монумент цього воїна-визволителя у Трептовому парку? Оскільки, чому таке запитання? Весь вільний світ, як ви самі вже сказали, після Другої світової має гасло «Ніколи знову». А російські фашисти мають гасло «Можем повторити». Ось вони і повторюють в Україні злочини гітлерівців, повторюють в буквальному сенсі, катуючи, вбиваючи, гвалтуючи українців, стираючи нас з мапи світу фізично і ментально. Бо на окупованих територіях вони ламають людей, катують і ламають задля того, щоб стерти ідентичність, будь-який зв'язок українців з Україною і їх походженням українським. Знищують культуру, знищують наші надбання, все знищують. Заради чого? Заради того, щоб нас не було.
Абсолютно.
Ніби ніколи не було. Не було, нас не має бути, українців та України. Так от, чи треба, оскільки ми починали і закінчуємо все ж таки Німеччиною, знести к такій бабусі цей монумент визволителя, щоб позбавитись від радянщини і оцих в своєму усвідомленні, оцих от викривленого сприйняття історії і власної, зокрема.
Дякую за питання. Ну, звісно, якщо особиста моя думка, то цей пам'ятник, він певною мірою витвір мистецтва, звісно, тоталітарного мистецтва. І, як на мене, його б варто було коли-небудь з Трептов-парка прибрати, де-небудь в музей тоталітаризму залишити, щоб люди такі не забували про те, що було, зокрема з Німеччини. От. Але насправді це вирішувати німцям. І тут в мене великі сумніви, скажімо, в Німеччині, по суті, не було якоїсь декомунізації в нашому розумінні, що ми робимо принаймні з 15-го року.
Так.
Ну,
Проблема, це проблема.
звісно, ну, найбільш кричущі приклади були ліквідовані, скажімо, було місто Карл Марксштадт. Його перейменували, дали йому, повернули йому історичну назву Хемніц. От. Але і тепер в Німеччині не те, що в містах, а в селах можна побачити Карл Маркс-штрасе. Ну, зрозуміло, німець Карл Маркс, філософ, от, чи ім'я німецьких революціонерів, там Карл Лібкнехтштрасе, Роза Люксембургштрасе. Ну, з іншого боку, це німецька історія, і тут, якщо, скажімо, у нас було місто в нашій рідній області Карло Лібкнехтовськ, яке дуже ж важко вимовити, то, звісно, це ненормально. В Німеччині можливо. Але що дивує, скажімо, наявність росіян на мапах, скажімо, в місті Віттенберге Вулиця Олександра Пушкіна. Паралельна вулиця Максима Горького. Вибачте, ну, велика німецька культура, що у вас бракує своїх діячів? Нехай це буде навіть Карл Маркс, але навіщо називати вулиці? Зрозуміло, що їх назвали за часів радянської окупації. І не позбавилися від цього спадку вже 30 років. Я не думаю, що вулиці Пушкіна чи Горького є в колишній Федеративній Республіці Німеччини, в західній частині. А ось на території колишньої НДР все це зберегло і зберігається. Ось, на мій погляд, це саме от така... Ну, я не можу засуджувати це. Я просто констатую цей факт, і саме тому я висловив власну думку стосовно оцього саме воїна-визволителя. Але з іншого боку, я думаю, що навряд чи німці підуть на якісь кардинальні зміни стосовно цього пам'ятнику, принаймні в осяжному майбутньому.